На війні загинув наш захисник Руслан Худяков. Солдат Руслан Худяков, сімдесят шостого року народження, віддав життя в бою за батьківщину двадцять першого вересня. У нього залишилися мати, донька Ілона та син Ростислав. Про час і місце поховання Руслана Худякова буде повідомлено додатково, написав Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. Учні гуманітарного ліцею взяли участь у програмі «Підтримка молоді та дітей Кіровоградської і Черкаської областей через навчання, розвиток, навички та UPSHIFT» у партнерстві з ЮНІСЕФ та ГО «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». Молодіжна команда закладу «Проєктори успіху» відвідала чотириденний навчальний модуль, що відбувся у Київській області. Працювали над проблемою «Недостатній рівень базових знань і практичних навичок учнів гуманітарного ліцею у сфері надання першої домедичної допомоги віком від дванадцяти до сімнадцяти років». Наразі реалізація проєкту триває. Педагоги гімназії номер шість пройшли перший етап навчання методу Teddy Bear Therapy. На базі навчального закладу діє Олександрійський осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Дітям та їх батькам пропонують різноманітні майстер-класи, психологічну підтримку, а відтепер і м'які зустрічі з надійними плюшевими друзями. Осередок працює на волонтерській основі. Записатися на групові та індивідуальні зустрічі можна за номером нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят шість дев'яносто п'ять. Учні з ЛІТу пройшли маршрутом Попельнасте – Степова перлина. Діти мали можливість відвідати тренажерний та більярдний зали будинку культури, ознайомитися з роботою сільських волонтерів та творчих колективів громади. Ліцеїсти відвідали меморіал загиблим у Другій світовій війні і протестантську церкву, відвідали також культурно-освітній центр «Толока». дві тисячі двадцять четвертий рік ювілейний для Палацу урочистих подій, який відзначає своє п'ятдесятиріччя. У рамках святкування у закладі проходять різні заходи та урочисті події. Так, п'ятого жовтня своє золоте весілля відсвяткували Леонід та Наталія Холохоленко. Прожити п'ятдесят років разом та зберегти шлюб – доля обраних, йдеться на сторінці закладу. шостого жовтня вогнеборці області ліквідували три займання різного характеру, з них два в Олександрійській громаді. шостого жовтня о тринадцятій сорок надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Ігоря Сікорського. Горіло чотири метри квадратних господарчої споруди на території приватного домоволодіння. О двадцять першій сорок два рятувальники гасили пожежу в Головківці по вулиці Миру. Там загорілося двадцять чотири метри квадратних господарчої споруди, двісті кілограмів соломи в тюках та нуль цілих дві десятих метри кубічних дров на території приватного домоволодіння. Пожежу ліквідували о другій ночі.
п'ятого-шостого жовтня в Мошорино відбулися всеукраїнські змагання з велосипедного спорту «Крос» на Кубок ТОВ «Росагро». Участь взяло сто вісімдесят учасників від десяти команд з різних областей України. Олександрію представило сім вихованців відділення велоспорту КДЮСШ номер два. За результатами групової гонки та парної золото виборов Платон Деменський, срібло у Розалії Калішевич. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка Валентина Іванина. шостого жовтня в Черкасах відбулася відкрита першість спортивного клубу «Гімнаст». В змаганнях брали участь команди з Кропивницького, Черкас, Олександрії та Сміли. Переможцями змагань згідно з віковими групами та розрядами стали Каріна Маленченко, Каріна Удовіченко, Євгенія Діуліна. Серед хлопців золото Володимира Тріщука та Марка Мусаєва. До змагань гімнастів підготували тренери-викладачі Тетяна та Анатолій Шевченко, Оксана Нігіна.